Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео хочу вам показати наші такі швидкі покупки середи. Ми поверталися від лікаря, дещо там треба було прикупити. Ну і, звичайно, побалувати перед Великоднем потрібно було свою донечку, тому що ми вже два тижні на лікарняному. Але ніби сьогодні нам лікар сказала, що все добре. Ну, побачимо, наскільки це все буде. Добре, маємо надію, надіємось і так далі. Давайте покажу вам з таких, скажімо так, незапланованих покупочок. Ну, оскільки донечка хворіла і давно вже дуже хотіла ось таку палетку. Це в нас Honey Bunny, дитяча така штучка, три плюс. А тут такий набірчик купила, нехай тішиться. Кажу, та користуйся моєю косметикою, а вона каже, ні, я хочу мати свою. Тому нехай буде, знаєте, хочу, щоб, якщо їй це приносить радість та задоволення, нехай користується. Якщо вам потрібен огляд детальний на цю палетку, то напишіть мені, знімемо вам разом з донечкою. Також в Єві, між іншим, на цю палетку акція, вона зараз триста сорок дев'ять гривень коштує. Зараз в Єві акція на ось такі кухонні рушники. Вирішила оновити також перед Великоднем. Взяла собі ось такий Sweet Home один. Ось тут така інформація. Він має тридцять п'ять на п'ятдесят. Я вже брала такий один рушничок, такий, щоб руки витерти чи щось, завжди такий на кухні потрібно. І два взяла ось таких простеньких, щоб посуд витирати. Дуже зручно, що тут така є петля, не потрібно пришивати. Один взяла ось такий з пір'їнками. Теж тут, по-моєму, не було ніякої інформації. Вони йшли просто такі вони вафельні, так, як, <laughs> як нас а, кажуть, простенькі. От, а інший взяла такий потемніший, от, з такими якимись цікавими екзотичними фруктами. А ні, тут є наліпка. От, розмір. Так, вафельний, п'ятдесят на тридцять, Дніпро виготовляє, супер бавовна сто відсотків. А на цьому рушничку теж є наліпка, все є. Так, це ця сама інформація. Взагалі, рушнички кухонні дуже класно брати в Єві, тому що, по-перше, акція, по-друге, якість мені там у них подобається. А також ми ж будемо малювати писанки в цьому році, і теж діє акція на ось такі наліпки. Дуже вже нам сподобались. Я хотіла взяти якусь одну, але продавчиня каже, а в нас зараз діє теж акція один плюс один дорівнює три. Я не могла пройти мимо ось таких патріотичних всяких різних, будемо щось на яйця пасхальні клеїти. Ось тут з таким зайчиком, з маками, ну дуже це все так гарно виглядає. І ще взяли одну таку, типу, під а-ля Петриківський розпис. Тут вже такі, прям, я не знаю, цілі картини на яйцях можна малювати. От.
В принципі, так і називається, та? Петриківка. От, у мене на роботі співробітник малює петриківський розпис, і теж і на яйцях, і на чому хочете. На тарілках, так, на кераміці. Так, це Черкаси виготовляють у нас такі от прикраси. Ще взяла ось такі серветки літо. Тут у нас де вісімнадцять штук, три шарові. А теж хотіла якось метелики вирізати на яйця, клеїти. Ну, побачимо, чи ми будемо вже це використовувати, тому що є багато красивих таких от патріотичних наліпок. Ще з Єви взяли пасту Лакалут від чотирьох до восьми років, не знаю, п'ятдесят мілілітрів, вироблено в Німеччині. Я не пам'ятаю, чи ми таку брали, чи не брали, але донечка собі таку вибрала, нехай буде. Так, що ще в Єві ми брали? По-моєму, це все. У нас такий магазинчик «Реліквія» є. І в нас взагалі проблема сталася, ніде не могли купити дріжджі. <laughs> Просто нам треба було такий половинку з цього. Я вже пізніше побачила, що і половинки продавалися, але нам продавчиня за десять п'ятдесят в цій реліквії от порадила ось ці духмяна хата, легкі на підйомі, це на кілограм тіста. Ну, мені, кажу, і третинки, напевно, вистачить, тому що пасхи цього року Кривий Ріг виготовляє. Будемо пекти вдома. Ну, так склалася ситуація, що ми, напевно, навіть до батьків не поїдемо, тому що ми ще хворіємо на антибіотиках. Ну як? Тому не хочеться нікуди їхати, вже будемо вдома, будемо собі тут готувати. В нашому е, свіжині взяла філе, одне таке куряче, і ось такий шматочок м'яса. А це з філе. Так, м'ясо нам заважило на триста п'ятдесят гривень, щось там триста п'ятдесят вісім навіть, і філе на вісімдесят гривень. Коротше, чотириста з хвостиком гривень заплатили за м'яско. А, так, ми ще були в твоїх сирах, як завжди, взяли сир салямі на сто чотири гривні і косичку на, скільки тут, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Ось так виглядає косичка, це в нас сулугуні копчений. От. І наш улюблений салямі нарізаний. Так, де ми ще були? Де ми ще були? Де ми тільки не були? Сьогодні, бо вже так ішли, це дріжджі шукали і так йшли по наших вулицях. Ага, це ми в, рукав... в рукавичку забігали, у нас такий магазинчик є рукавичка, на сорок дев'ять дев'яносто взяли ось таких а, пасхальних а, яєчок. Бачила, нам такі роздавали діткам у школі після вербної неділі. Ну, ми, оскільки ми були вдома, то, думаю, нехай донечку теж потішу. Тут навіть щось прикрасити, чи кошечок можна, чи ще щось, такі вони різнокольорові, шоколадні. Так, Це ми ще в А Т Б були, розумний вибір, взяли хустинки паперові, можливо, десь там чек знайдемо. Так, бо парасолі у нас сьогодні такий, це до, то дощ, то накрапав, то не накрапав, то мусили тягнути і парасолі. Акційна рибка, сьомга слабосолена, теж взяла шматочок для донечки. Взяли ми ще ось такі суміш ядер горіхів смажених. Тут у нас скільки сто двадцять п'ять грамів. Теж чи на Пасху будемо прикрашати, чи так їсти. Взяли акційне молоко казкове два з половиною відсотки, вісімсот сімдесят грамів. Ми періодично його беремо. А взяла ось такі цукати з серцевини ананаса. Таких взяли дві штуки, я сама люблю е- <laughs> пожувати, і також на прикраси буде. А також взяла ось такий, був акційний, це крем з печінки тріски. Таку, такий крем ніколи не брала. Ural Fish, країна походження Ісландія, сто двадцять грамів. Ціни вам скажу, так, скажу, бо чек є. <laughs> Ще взяла ось таку, це в нас Riga Gold, європейська якість, сардина атлантична в оливковій олії. От, по-моєму, я теж такої не брала, не, не, не пробувала. Розумний вибір, взяла ядра бобів арахісу, не смажений, будемо собі самі а, смажити. І е, останнє, напевно, що я вам покажу, це ми взяли собі е, апельсинки. Були такі по акції, взяла е, п'ять от штучок. Пакетик ми не купували, в нас був. А, так, і того по цінах сьомга сто дев'яносто вісім дев'яносто. Так, ананаси сушені, пачка тридцять один шістдесят, за два шістдесят три двадцять, хустинки паперові два п'ятдесят, консерви Royal Fish крем з печінки тріски п'ятдесят шість дев'яносто акційні, консерви Riga Gold сардина сімдесят один дев'яносто акційні. А, так, молоко Молокія казкове тридцять два вісімдесят була акція, асорті горіхове шістдесят дев'ять дев'яносто, ядра розумний вибір бобів двадцять сім п'ятдесят. І апельсин ваговий тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм, нам заважив на тридцять чотири двадцять три. От, ітого п'ятсот п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок. А, ну, плюс ще ми були, тут заплатили там щось теж чотириста з хвостиком. Одним словом, ціни перед Паскою виросли, я не знаю, в рази, в рази. Це дуже, в принципі, відчутно. Нічого тут такого, знаєте, аж супер-пупер, щоб з'їсти немає, а е, ціни просто космічні. Дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!